Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі, один член комісії у нас онлайн. Є необхідний кворум. Традиційно переходимо до відкритої частини. У нас сьогодні є в відкритій частині рішення виконавчого комітету і рішення, які планується винести на сесію.
Основна частина обговорених питань стосувалася перерозподілення або виділення коштів зі стабілізаційного фонду Департаменту освіти Кременчуцької міської ради.
З стабілізаційного фонду у сумі три мільйони двісті тисяч Департаменту освіти для закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради на підготовку до нового дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року опалювального періоду на виконання приписів Кременчуцького районного управління Г У Д С Н С України в Полтавській області про усунення порушень вимог законодавства в сфері техногенної та пожежної безпеки.
Також було підтримано рішення виділити триста дев'яносто шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень Департаменту освіти для Кременчуцького ліцею номер п'ять.
Полтаваенерго виставила рахунок у зв'язку з перенесенням кабельної лінії е, в ліцею номер п'ять е, за межі забудови на земельній ділянці. Тому ці кошти виділяються додатково саме для цих видів робіт.
Окрім цього, було погоджено питання, яке стосувалося виділення коштів для забезпечення бюджетних трансферів між місцевими бюджетами на здійснення видатків у сфері освіти.
Міський голова міста Бучі звернувся до е, нашої територіальної громади да, е, з проханням відшкодувати вартість надання освітніх послуг двом нашим учням, які зараз навчаються в, ліце, в ліцеях міста Бучі. Е, вони надали нам розрахунок утримання цих учнів, і ця сума складає чотирнадцять тисяч двісті шістдесят сім гривень дев'яносто одна копійка.
Під час засідання постійної депутатської комісії депутати погодили і проєкт рішення щодо виділення коштів на муніципальні доплати фахівцям дошкільної освіти Кременчука.
Проект рішення про затвердження положення про муніципальну доплату працівникам закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти та початкової школи комунальної форми власності міської ради, Кременчуцької міської ради в новій редакції.
Наостанок члени комісії підтримали зміни, які стосувалися Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської ради.
Наступний проект рішення про затвердження комплексної програми «Молодь Кременчука» на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
У зв'язку з тим, що закінчується програма «Молодь Кременчука» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, було розроблено нову програму на двадцять шостий — тридцятий рік. Виставлено оголошення про набір е, пропозицій до е, програми і е, сформована нова програма на двадцять шостий — тридцятий роки.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно, дякую.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.